Мирного неба всім! Сьогодні у нас буде Ленорман. Сьогодні Ленорман від Ламучі Дизайн Студії, також їхня скатертинка. Така красива скатертинка з таким сонечком. Ну що, глянемо, глянемо хрестовину Ленорман, що у вас в просторі зараз відбувається і, в принципі, що наближається. Так, спочатку преддіагностика. Шукаємо карту бланки жінки. Сонечка, рибки, хрест починаються. Так, трошки незручно положила. Ну, дивіться, тут доволі е, цікаві на тепер, на теперішній, взагалі, можна сказати, з минулого на теперішній час е, заходить ситуація вашого е, становлення, досягнення якоїсь мрії. Е, тут питання або ще закріплення позиції по роботі, або питання якихось переїзду, питання з документами зв'язано, можливо, з навчанням. Ви відкривали для себе нові можливості, хотіли, в принципі, вирватися з якогось складного положення, таку, ну, хотіли вирватися з складного положення, судячи по всьому. У вас тут протистояння по минулому доволі непросте, по серцю, з кимось ви виходили з якоїсь позиції обману, могли, це називається вирватись з родового гнізда, могла бути така історія. Всіма правдами, неправдами, може вам хотілося якихось нових зустрічей, нових вражень, якоїсь е, ситуації, тут, скоріше всього, далекої поїздки, могли навіть поїхати, е, дуже вже так стоїть близько до вас, тому що тут е, карта бланки вийшла у нас зараз е, жінка, мужчина і розмови.
А, якісь переговори, отак, але вже з перші карти, які заходять, в принципі, на майбутнє, вже йде розмова про це. Тут вже якась є ще не, як його, не устоявшаяся, но якась така або знайомство нове, або пара якась, або в парі, якщо в парі, будьте уважні, бо пара вже стоїть. Тут люди могли мати вже як родове дерево в парі, до прикладу, і разом вирішують питання про якісь, про якусь поїздку, роздвоєння тут іде. Треба, не треба, або як буде краще дітям, або для дітей може бути. Тут ще могла бути якась складна історія в роді, в роді, в, в роду. В, в сім, ну, навіть не в сім'ї, а власне отак. Та, причому доволі складна, дуже складна. Це могла ще бути питання ой, з родичами, до прикладу, або ще якась така хвилююча історія. Ну, питання, дивіться, могла, добре, але це, в принципі, вже, воно ще якби затягує, воно ще світиться, але воно вже відходить від вашої, тобто ви це вже прожили. Тому я все-таки скажу, дійсно складна, складна історія життя і не дуже, отак, ну не хочеться мені проговорювати. І ця історія могла у вас е, програватися із дорослими людьми, дуже дорослими. Ну, тут якісь такі, знаєте, ситуація, е, ну, є ситуація викрутасів на цьому. От шукали шляхи виходу. Оце просто для, е, ну, ще вам розказую, для сигніфікації, щоб ви розуміли, ваша, не ваша. Так, давайте я чуть-чуть, чуть-чуть неправильно положила, а скатертинка мені дуже, дуже рухається. І я хочу зараз подивитися, що тут. Тут є якась далека поїздка, ви або, або до цього мужчини, до прикладу, якщо у вас знайомство якесь, ну є якась розмова, є якась пропозиція. Або вже разом кудись, як переміщення. І це далеке переміщення, можливо, хтось буде навіть купувати дім. Хтось з вами не, не погоджується, зовсім не погоджується, комусь це не подобається. Комусь це дуже не подобається, дуже не подобається. Ну, але ви будете це питання вирішувати.
Скоріше всього, ще якась історія на саме ближнє майбутнє, вона зараз вам, це давайте так, історія якась, в якій ви зараз є, от навіть вибір дороги, поїздка, вона вас або далека, за, далеке зарубіжжя, або історія не нова і вже крутиться у вас. Я не можу зараз сказати, що ця історія прям вже, що ви її дуже швидко вирішите. Ще на майбутнє, ще на майбутнє лягає вирішення цієї історії, а можливо ще якась, ще якась не дуже, не дуже приємна, не, ой, чекайте, я забула, жінку, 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 я ж казала хрестовину. Все, жінку будемо роздивлятися. Е, ну, якщо мужчина дивиться, ну, якось не знаю. Я, я не говорю, що перекладайте, переводьте на себе, так що... Ем, так, історія, яка ще трошки затягується. Так, провіряємо. Можливо, на серці таке питання самотності лежить у вас е, якесь, або коли вам потрібно добиватися е, якоїсь, ну, якоїсь е, чогось, те, що лежить просто Чого ж тут самотність, якщо на серці? Ну, давайте подивимося, що все-таки тут. Таке розвилка, дорога далека по дому. Тут у вас в сьогоденні або питання відносно дому, відносно тривоги якісь відносно далекої поїздки, дому, стабільності, щось, е, нерухомості, щось вам не зовсім подобається, або не, не зовсім подобається ваш вибір, або не зовсім подобається те, що ви вимушені приймати якесь певне рішення. І в цьому, е, в цьому ви себе почуваєте доволі як, е, ну, не зовсім, не зовсім коректно для свого життя, скажімо так. Тому що таке питання, знаєте, що під серцем документи, може ви і виношуєте якусь таку, знаєте, ідею, бажання, ще щось відносно, відносно якихось документів, якогось легального чогось, а тут мужчина йде, хмари. Вас, вас хвилює позиція відносно мужчини все-таки. Або якась незгода є, якщо ви в парі, просто не погоджуєтесь, один свою ідею, ви свою ідею, або ще щось. Ну, разом, ну, ніяк вам не лежить. Ну, ну щось, ну, ну ніяк. Це ще може бути питання інформації, яке вас не зовсім гріє під серцем. Ну, тому що такі карти дуже для серця, вони... Тут є момент, якщо так брати, це моменти служіння і кар'єри, досягнення якоїсь цілі, але це карти холодні. Для серця вони, ну, якби, вони вас зовсім не гріють. Це такі карти, які потрібно, що потрібно діяти, як, знову ж, <laughs> тут ситуативні карти такі, як... Може бути, щось, питання у вас хвилює або конкретно стоїть відносно дітей, або це реально якась нова зустріч. Якщо у вас питання нової зустрічі, ви з кимось познайомилися, ви не зовсім впевнені в цій людині. Це може бути, що ви получили, получили запрошення, получили Предложення, ну, боже. І питання того, що ви відважилися, до прикладу, до, на якусь дорогу. Чи ця дорога вам по серцю, скажімо так, ви відважилися на цю дорогу, ви її прийняли, але вас все одно хвилює якась історія, ну, кажу, от не зовсім коректно ви себе почуваєте в цій історії. Ну, тут дорога все-таки. Дорога або звістка. А, тут просто підтвердження, що ви е, ринулись як на обум. Ну, все-таки я це... А, я або знайомлюся, відкриваю, ну, тобто взяти і відкрити книгу, прочитати книгу. Я її прочитаю, я буду знати, про що це. А, ну, тут, скоріше всього, все-таки будемо говорити про пару. Ми не ставили конкретного питання. Щось не зовсім мені подобається. І все одно ці карти якби приходять, і вони ж були останні, що йшли на... А, дивіться, досить складні карти. Досить складні карти, і зараз я вам не можу сказати. Знову ж іде, що якщо ви думали, що ви вирішили питання якесь вже, скоріше всього, вибачте, я вас не порадую, це не найближчий час. Можливо, ви це і усвідомлюєте, ви це і розумієте, щось звалилося на ваші плечі, на жіночі плечі. Ви чекаєте новин якихось, або ті новини, які прийшли, ви по ним починаєте щось відстроювати, щось рухати в якомусь напрямку. Хоча цей напрямок, якби, ну, це нащупувати щупом. От я прочитаю ту книгу, я буду знати, куди рухатись. На жаль, на сам, ну просто, на жаль, вона і, і випадала, що це буде ще якась або зациклена історія, або ви ще раз проженете. Бачите, тут, в принципі, в цій розкладці не випав перстень, але перстень випав останній в попередній розкладці, біля змії також було, що я вам говорила. Що тут історія Наближається до вас якийсь момент розкриття. От щось буде, скоріше всього, не дуже приємне, що вам прийдеться <clears throat> пройти, щоби, ну, знаєте, це може бути сварка, це може бути <clears throat> попередня якась така, знаєте, попередня. Ви щось сказали, от все-таки хтось не погодився, комусь щось не підходить, ви настоюєте. Ну, в принципі, можна також сказати, що ця така складна історія буде коливатися у вас впродовж місяця, або вилізуть якісь потаємні, неприємні історії, або неприємні, скажімо так, люди, вороги, ще хтось такий, які хочуть повпливати на ваше рішення, або на ваше здоров'я, або хочуть якимсь чином, знову ж, ну, виходила ця карта також, що ці якісь м, а, історії, що хтось крутить голову, хтось комусь крутить голову, і, в принципі, самий ближній, знову ж воно стоїть, що а, ця розвилка навряд чи ви вийдете з цієї розвилки самим ближнім е, часом. Ну, от є, це якщо так брати, е, може, якщо ви шукаєте момент оформлення документів, переїзду, знову ж, е, може куплі-продажу, в нерухомості. Я б не казала вам спішити з чимось. Просто вичекати, скільки вам прийдеться тут, ну, хоча б до місяця часу. Е, тут буде момент, дивіться, ви вийдете, я спеціально взяла карту, ви вийдете з цього, вийдете в позитиві. І як би вам не здавалося, що це довго, ця карта ніби, ну, якби показує, що щось все одно буде швидше, хоча вам може здаватися, що це довго. Ця карта скорочує шлях, а не затягує. Це момент підведення підсумків, в принципі. Це різкі зміни. Ви щось різко закриєте і вийдете в, в хороші зміни. Так, а ну, зараз ще ми зараз секунду візьмемо вам.
Маленьку пораду також в такому стилі. М, перстень вилетів. Так що для вас це вже якісь, ну, будемо надіятися, що це хороший знак, а не про зациклену ситуацію. Так, давайте його сюди. Так, знову щось, зірки. Мрії, майбутнє, відстань, перстень, добре. І так. Один, два, три, чотири. А, для вас. Ну, дивіться, скоріше всього, якась ситуація, яка затягнута, в принципі, добре от, буде вирішена. Моменти, знову ж, приємних зустрічей або розслаблення для дому. Ну, то знов момент іде якоїсь роздвоєної дороги або момент вирішення питання для дому. Може бути так, що це момент роду, це момент зміни роду, це момент для дому, місця проживання. Тобто, скоріше всього, ви тут знову ж в якійсь позиції такій, де, ну, де пускати коріння, якось так. Ну, або де місце нове шукати для дому. Ось це треба було для серця. Полетіла карта мені зверху. Секунду. О, що ж це таке? Закрийте якісь питання. Фух. Щось не дуже, дивіться, закриєте якесь питання, щось не дуже вас, е, ну, не те, що спасає для серця. Це може бути хвилювання, яке, ну, тобто, щось залишиться з вами назавжди, до прикладу, яко, якось так. Що було? Мужчина, зустріч, хвилювання.
Що буде? Ще попадає? Попадає. Ух ти тут. Так. От. М. Знову змія з ключиком вилазить. Е, ну що, якщо, ну, навіть, навіть, ну, сьогодні як є, так є вже. Дивіться, якщо це нове знайомство, ви відмовитесь від того знайомства. Можливо, ви кудись поїдете, щось подивитесь, щось знаєте. Скоріше всього, власне, отак. Якась історія така вас закрутила. Якщо це ви в союзі, ну тут якась така... Ой, тут якась доволі складна історія, тому що... Чим серце заспокоїться, дайте гляну серце. Ну що, дівчата? Дівчата, хлопці, чим серце заспокоїться? А, дивіться, якщо це новий союз, новий союз, нове знайомство, з цим знайомством ви, якщо це нове знайомство, ви поставите крапку і серце ваше заспокоїться офіційним якимось шлюбом вашим, офіційними стосунками, у вас буде кохання, нове кохання. Цей мужчина, який в цьому знайомстві, в цих зустрічах, щось він вас там, ну, не зовсім, ви якісь маєте підозри, якась хитрість, щось відкриється, тут, можливо, якась зрада, можливо, ну, можливо, у нього якісь такі зобов'язання, хоча тут і не зобов'язання, тут якби тянеться якась така історія у нього, може це щось родове таке відкриється, ну, щось буде таке, що вам явно не сподобається, і ви цю історію закриєте. Якщо, ну, десь там на подалі, а, якщо інша історія, якщо ви в союзі, скоріше всього, скоріше всього, вас тригерить якесь питання, і ви питання вірності вашого мужчини, воно вас вже тригерить. Дівчата, будь ласка, якщо у вас немає такої історії, не натягуйте нічого на себе, просто не натягуйте. Ой, чужі ці панталони не, не тяніть, тому що тут жінка, тут жінка вже явно, якщо вона в союзі, вона вже щось знає, що щось не так. Вона щось підозрює. Ця підозра, скоріше всього, виясниться. Але тут справа в тому, що тут мужчина, скоріше всього, любитель, ну, гульона така. Він, він жінку періодично, скажімо так, пості, ну, постійно, періодично вкидає в такий якийсь трансовий стан.
Ну, у нього свої, скажімо, у нього свої запльоти по житті. Справа в тому, що в такому випадку я не можу сказати, що ви щось будете міняти. Ви, у вас буде хвилювання, у вас буде навіть сварка, ви будете казати, що їдете, або щось міняєте, або разом міняєте, кудись переїжджаєте, що хочете щось звільнитися від чого. Але пам'ятайте завжди, куди би ви не їхали, ви себе завжди берете з собою. Так само і е, на той момент, скоріше всього, вашого мужчину або вашого чоловіка ви також берете з собою. А мужчина тут е, ласий до... ласий. Е, до гарного букетику, до красоти, розумієте? І він цим вас тривожить. Ну, він, в нього породу, в нього якась кармічна зав'язка, просто кармічна зав'язка на одному місці. І її треба розв'язувати, щоб його треба прожити, щоб він мав е, інакші якісь чисті стосунки. Вам, е, ви, напевно, також не просто так попали в, в, таку, в такий запльот. В такому випадку ви будете розв'язувати, ви будете виходити, і у вас є цей момент, що ви можете вийти на цю чистоту. Тобто рано чи пізно ви все-таки доб'єтеся якоїсь, е, якоїсь правди. Але в такому випадку ще раз хочу сказати, що ви залишитеся в цьому союзі, тому що ще раз можна підтвердити, що ваше серце належить цьому мужчині. Ну, якось так. Ставте, ставте на свій, я знаю, на своє відчуття вашого серця, на свій розвиток, як ви бачите світ, як ви бачите себе, як ви бачите стосунки. Займайтеся, ну, якби, собою, своїм баченням, ну і в такому випадку, я думаю, він не забереться і перестане вас тригерити. Ви в якомусь моменті розв'яжете оцю кармічну зав'язку у цього мужчини. Може, якщо ще розглядати, ну я, в принципі, тут просто не планувала. Але тут якісь такі є моменти, що може і він ведеться на таке, тому що ті карти, які виходили, вони можуть говорити про те, що ви постійно попадаєте в магічну дію. Тобто є якась магічна дія, але це скоріше йде в питанні роду, тобто по роду щось зобов'язано відпрацювати. І ви попадаєте в халепи на одні й ті ж самі граблі, ну, ну тому що, тому що пропрацьовка ніяк не проходить. І якщо не одне, то щось друге вилазить. І, на, скоріше всього, на вас, на цього мужчину постійно сипляться якісь м, Ну, бажання. То одна хоче, то друга хоче, що хоче, самі не знають, лиш би хотіти. Тому що, тому що працює, знову ж, працює, працює ця зав'язка. Ну і що ти зробиш? Ну от, букет і змія, змія і букет. І, ну о, коса. Добре, все-таки є коса. Так що все можливо для вас. Закінчити. Можливо, просто провести момент очистки якоїсь. Дивіться, ще одне питання, що у вас може турбувати, це все-таки знання і відкриття тайни якоїсь правди або знання. Тому що якщо це по вашому роду, то куди б ви не йшли, що б ви не робили, ви б, який, якщо ви цього мужчину від, відфутболите, найде, знайдеться другий з такою самою історією. Так що вам краще пропрацьовувати свої затики по роду. Якщо це все-таки, тут знову ж треба вести діагностику і знову ж треба дивитися. Якщо це йде по чоловічому, по тому, не вашому, але питання, чому тоді ви підзав'язли на таких стосунках, що вам треба? Розумієте, постійно має дивитися в аналізі, якщо ви зацікавлені, ви дивитесь в розклади, не просто дивитесь і час тратите, ви маєте аналізувати, ви маєте кудись рухатись, ви маєте розвиватися, задавати собі питання, а для чого, якщо воно зі мною резонує, що воно мені дає, що я маю зрозуміти, що я маю побачити, що я маю віднайти, або чогось позбутися, або вийти на якусь нову сходинку, або, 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 або що я маю зробити. Тоді буде якийсь зиск з того всього для вас. Тому що кажу, якщо навіть так задавати питання, то, то чому ви попали туди? Значить, не було непростий такий затик. Щоб розв'язати цю ситуацію, вам все одно треба працювати, ну, якби над собою. Сама краща історія, сама краща історія – це в тому випадку, якщо дивилися жінки, дівчата, у кого нове знайомство. От у кого було нове знайомство, ви е, саме більше це ви відважитесь на якусь, і то ви так з трудом на цю поїздку відважуєтесь, тому що вам щось підказує, що щось не так. Або вже, або вже були, або ще якась така історія. І скоріше воно, ну, якби щось вилізе, щось себе покаже. І ви просто згорнете цю історію, і чим ви заспокоїтесь, заспокоїтесь тим, що у вас нове кохання, союз, офіційний шлюб. Нове кохання в офіційному шлюбі. От, а ця історія буде закрита. Оце сама, сама хороша, <laughs> хороша новина, так, з якої хороша новина. Хороша новина. А от хто в, вже в офіційних, тут трошечки складнувато для такої історії. Все, дякую вам і до зустрічей!